Вітаю! Я Вадим Чопик, онкохірург-мамолог спеціалізованого мамологічного центру. Сьогодні хочу поговорити про одне з найпоширеніших питань пацієнток – виділення із соска. У більшості випадків це не є ознакою раку. Виділення можуть з'являтися через гормональні коливання, лактацію або доброякісні утворення. Перед менструацією або під час гормональної терапії вони теж можуть бути. Проте є сигнали, на які потрібно обов'язково звертати увагу. Якщо виділення з одного соска, без вагітності або лактації, кров'янисті, постійні або супроводжуються ущільненням чи болем, це привід для огляду. На прийомі ми оцінюємо стан грудей, проводимо У З Д або мамографію. Це дозволяє точно визначити причину і заспокоїти пацієнтку. Моя порада – уважно слідкуйте за своїм тілом. Записуйте зміни та звертайтесь до мамолога при будь-яких сумнівних симптомах. Перевірка – це турбота про себе. Якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.